Ядерні погрози Росії. Ми маємо заяву Володимира Зеленського, та, що планують окупанти наче атакувати три АЕС українські, і маємо реакцію вже, наприклад, першу від Польщі, польського президента Дуди. Він каже, якщо таке станеться, треба буде втрутитися. І тут додав викликати експертів. У мене запитання до вас, бо цікаво, а на що спроможний цей світ? Та експерти – це Рафаель Гроссі, наприклад, який може засудити, чи експерти – це, наприклад, я не знаю, військові. От як би мав відреагувати колективний Захід? Чи можливо якось передбачити і зараз надати допомогу, та, щоб ми якось це все уникнули, чи можливо після, якщо така атака буде?
Коли ми говоримо про захист атомних станцій, то вони і так, що, в принципі, перебувають під посиленим захистом нашої протиповітряної оборони, але ми знаємо, що все рівно ворог використовує далекобійні ракети, зокрема, так насамперед кінжали, які створюють, ну, суттєву загрозу для е, таких атомних станцій. І ми знаємо, що у нас патріотами е, сам ті насамперед прикривається е, Київ, який є, є столицею. По іншим атомним станціям, думаю, що так само прикривається комплексом П П О. Чи там є патріоти, я не знаю, я якби знав, то в принципі не сказав би, але в будь-якому разі вкрай важливо, що президент з трибуни ООН говорить про такі загрози, аби трошки все-таки, ну, пришвидшити взаємодію з нашими партнерами, які з тим ж постачанням комплексів «Петріот» дещо гальмують свої обіцянки, які пролунали на саміті НАТО. Ми пам'ятаємо про обіцянки передати щонайменше ще шість комплексів «Петріот» на додачу до тих, що мають Збройні сили. І оце погрози по ядерним об'єктам, і навіть хоча б вчорашня там риторика Кремля по зміні е, ядерної стратегії і намаганням ще раз залякати світ, що тепер вони можуть використовувати там ядерну зброю там у відповідь на атаки безпілотників, крилатих ракет і таке інше, то думаю, що це якраз, ну, річ, яку тривалий час Росія використовує для такого залякування наших партнерів. Сподіваємося, що, що вже насправді всі лінії, які Росія могла перейти, вона вже, скажімо так, ну, в своїх діях перейшла, а використання ядерної зброї, думаю, що, ну, це чинник, який буде скоріше руйнівливим для, руйнівливим для самої Російської Федерації. Ми пам'ятаємо період двадцять другого року, коли найбільш близько Росія підходила до використання тактичної ядерної зброї з огляду на крах російської оборони і панічне бігство з е, Херсонщини і Харківщини. Тоді якраз був найбільш такий складний момент, де росіяни схилялися до можливості використання тактичної зброї, але після того були такі, ну, жорсткі консультації з боку Сполучених Штатів щодо Росії, і я думаю, що це дещо в, ну, протверезило Російську Федерацію. Зараз Росія намагається знову заявами про зміну ядерної стратегії, напевно, впливати на більш слабких європейських партнерів, так що думаю, що ця історія буде продовжуватися. Головне, щоб наші партнери до цього сприймалися, ну, так як абсолютно спокійно і навпаки забезпечували збільшення постачання зброї до України.
Таке осіннє загострення маємо а, в Росії. Якщо це буде атака на оці атомні об'єкти, напевно, летітиме чогось дуже багато і одночасно, та, і щось таке, що може потрапити в об'єкт, ну, наприклад, та, зверху, і так, щоб наша протиповітряна оборона з цим не справилася. Ви сьогодні вже частково згадали, що це можуть бути кинджали, що, що ще це може бути? Таке, знаєте, що так попаде і так попаде влучно і результативно, напевно.
Ну, коли ми говоримо про атомні станції і греблі е, гідроспоруд, то фактично вони е, проєктувалися і будувалися з урахуванням усіх, скажімо так, ну, найбільш потужних засобів враження, до яких, е, я думаю, е, потенціал кінжалів їх не, не перевищує, ніж те, що е, проєктувалося під час будівництва, аби витримати такі подібні удари.
Угу.
Так що думаю, що навіть удари там кінжалами там, по греблям і по, по е, атомним станціям насправді ну, не спричинять такого, скажімо так, ну, руйнівного характеру. Але тут виклик полягає в іншому, що насправді вони будуть бити там, де відбувається, умовно кажучи, передача, вузли передачі енергії від атомних станцій до загальної мережі, до цієї розподільчої станції, і вони зараз є найбільш вразливими з точки зору конструкції і функціоналу. Так що думаю, що тут, якщо президент заявляє про такі ризики, думаю, що паралельно з цим мали б уже здійснені заходи, пов'язані з певним перебазуванням засобів П П О або додаткового використання там західної допомоги для посилення якраз розподільчих станцій, які розташовані поблизу АЕС. Сподіваюся, що ця робота е, зроблена або робиться.